Хм, лістинг хом'яка вже в липні. Чи побриє хом'як багатьох тапальщиків? Можливо, не побриє, а роздасть абсолютно всім дроп, але хм, за чий рахунок буде цей банкет? В цьому відеоролику ми про це все поговоримо, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Більшість відсотків людей, які тапають ту чи іншу тапалку, задаються лише одним питанням. А чи я получу дроп? А коли получу дроп? А звідки в проектах гроші на дроп? За чий е, рахунок цей весь банкет? Тобто, за що я повинен отримати гроші, якщо я тапаю і ще зі мною цю гру тапає не один мільйон користувачів. Зараз я поділюся лише своєю думкою, своїм баченням по ринку тапалок. І все це почалося з моменту, коли запустився успішно Notcoin. І по суті, Notcoin – це той проект, який являється і несе цінність не лише в Telegram, а й в екосистему Тонкоїна. Неодноразово Павло Дуров, геній, по суті, криптоіндустрії, вже неодноразово згадував Тонкоін в своєму твіттері. Ще на конфі в Дубаї він згадував також про Notcoin. Тобто це проект, який дійсно підтримується сильними руками. І, можливо, скорше, коли лише була тапалка, і ця тапалка під назвою Notcoin роздала гроші всім абсолютно, хто тапав. І зараз це просто тапалка, яка більше нічого в себе не несе, ні. А ви помиляєтеся, адже Notcoin розробляє площадку для лаунчпадів. По суті, це великий бренд. Вони себе заявили як дійсно проект, який побудував абсолютно всіх криптанів, які просто зайшли, виконували дії та тапали Notcoin. Тим самим зараз бренд Notcoin відклався, по суті, у всіх школярів, і не лише школярів, а ті люди, які заходять на ФОМО, адже всі також хочуть заробити на інших тапалок. Зараз просто наведу приклад зет кей Sync, Layer Zero, проекти, які зібрали тисячі мільйони інвестицій, не роздали так, як роздав Notcoin, який зібрав інвестицій, по суті, ноль. Но найголовніше, що вийшов Notcoin, запустив, зародив цю хвилю хайпу, і наступні тапалки, як правило, можливо, себе взагалі не реалізують, тобто вони не роздадуть дропу. Це та ж сама ситуація, по суті, повторюється, як було з Степаном. Тобто вийшов Степан, всі бігали, купляли кроси, нереальний був хайп. Хто зайшов перший, той дійсно заробив. Але пізніше були теж клони, були ідентичні ті самі проекти, ходи, бігай, там, скакай, і ви получаєте токени. Пізніше ці токени ви могли продати і забрати профіт. Але звісно, що Після Степана вже ніякий проект себе не реалізував. Можливо, так же буде з ноткоїном та з іншими тапалками. Тобто ноткоін як лідер вийшов, роздав, показав, що, ну, по суті, хто тут король, і хом'як, і інші тапалки, вони вийдуть, але дроп буде дійсно та дійсно мізерним. Тим самим багато людей не отримали дроп від ноткоїна та пішли фармити Hamster Kombat або будь-яку іншу тапалку. Люди просто зайшли по інформації, що десь там якась людина заробила безплатно з простої тапалки, не прикладаючи практично взагалі зусиль. Лише потрібно зайти деякий час потапити. Але ці люди не розуміють, звідки і за який рахунок повинні їм насипати дроп. І найголовніше, з чого заробляють тапалки, це не з того, що ця тапалка вийде на біржу і десь там якось вона буде заробляти. Ні. Ці тапалки, по суті, ми не беремо Notcoin, ми беремо Hamster Kombat, Blur, TapSwap та інші тапалки, вони заробляють саме з трафіку. Думаю, для багатьох це зрозуміло, що по факту ці проекти перепродають трафік. І ви зараз подумаєте, блін, ну куди ж вони можуть продавати, по суті, трафік? Кому? А, телеграм-каналам, ютуберам? Ні, вони не, не перепродають трафік телеграм-каналам або ютуберам. Вони перепродають трафік саме біржам, а біржі, в свою чергу, зацікавлені в нових користувачах. Як взагалі ця вся двіжуха відбувається? Припустимо, Hamster Kombat зараз є активних юзерів сто п'ятдесят мільйонів. Тим самим кожна людина очікує отримати дроп. Припустимо, получає дроп там двадцять доларів, п'ятдесят доларів, неважливо. Що робить ця людина? Щоб продати дроп, їй потрібно зареєструватися на біржу. Біржі в цьому зацікавлені, щоб той користувач перейшов на їхню біржу, зареєструвався та продав іменно там дроп. Бо вже людина як активним юзером там залишається, і рано чи пізно вона все рівно зайде та буде, можливо, вивчати сферу крипти і буде в цьому розвиватися. А можливо, в найкращому випадку, що для біржі потрібно, це просто, щоб людина заходила на ф'ючі, торгувала і, звісно, що на ліквідаціях біржі найбільше заробляють. Тим самим людина, людина отримує дроп від хом'яка, від Blur, TapSwap, і вона його зливає на біржі. Тим самим біржі отримують цей новий трафік з веб два. І ви просто собі уявіть, який надзвичайно великий трафік лиється на біржі з цих тапалок. Тобто біржі получають неймовірну велику кількість нових користувачів.
І питання найголовніше, у Hamster Kombat вже активних юзерів сто п'ятдесят мільйонів. Чи відмовиться біржа Binance від такої великої кількості нових користувачів? Я, в свою чергу, думаю, що Банан не відмовиться. Тому лістинг Hamster Kombat в більшості відсотків, впевнений на дев'яносто відсотків, що лістинг на банані так точно відбудеться. Зараз багато людей зрівнюють будь-яку тапалку, чи це Hamster Kombat, чи це Blum, чи це TapSwap, зрівнюють саме з Notcoin. Говорять, що це дійсно Notcoin два нуль, що цей проект насипить більше. Повірте, два нуль Notcoin вже більше так точно не буде. І на це є причини. І смішно, коли адміни або люди просто аналізують проект Hamster Kombat і говорять, який може бути дроп від хом'яка, по якій ціні може дійсно торгуватися монета. В нас це просто догадки. Ніхто не може дати точної відповіді і взагалі по якій ціні вийде хом'як, це взагалі ще невідомо. Токеноміки немає, по суті, офіційної, white paper видалений. Тому говорити або взагалі надіятися, чи буде Notcoin два нуль, ні. Зараз Notcoin це не просто тапалка, це вже продукт в екосистемі Тон, який несе дійсно велику цінність. Що таке хом'як? Це просто тапалка, там більше нічого немає. За цією тапалкою не стоїть Павло Дуров, не підтримує цей проект. За цією тапалкою Hamster Kombat чи TapSwap неважливо. Не стоїть якась екосистема, яка буде втілювати цей, цю, по суті, монету цих всіх людей. Але Notcoin дійсно показав себе, зарекомендував себе і відіграє велику, надзвичайно велику роль в екосистемі Toncoin. Тому прирівнювати оці всі непотрібні мусорські тапалки до Notcoin не потрібно, адже Notcoin – це дійсно цінність і цей проект дійсно підтримують сильні руки. Я не бачив, щоб сильні руки підтримували, припустимо, хом'яка або інші тапалки підтримували саме сильні руки. Із великого плюса, що ніхто не зможе повторити успіх Notcoin та роздати навіть стільки, скільки роздав Notcoin, те, що фаундер Notcoin, по суті, публічний. Це та людина, яка неодноразово ходила на підкасти. Це та людина, яка, по суті, ходить на конфи та ділиться своїм баченням. От тому рівняти всі ці тапалки до Notcoin та говорити, що це може бути Notcoin два нуль, фатальна помилка. І найголовніше питання, чи буде дроп від хом'яка і чи будуть годувати наступні тапалки. Моя думка, що ні, тобто вже не будуть на радарі гемні тапалки, які зможуть хоча б і близько погодувати так, як погодував Notcoin. Розказую, припустимо, Notcoin і його зростання вже заложено в ціну, тобто вже є мінімальне бачення, куди рухається і як розвивається, і хто взагалі підтримує цей проект під назвою Notcoin. В свою чергу, Цей проект Notcoin приніс надзвичайно багато цінності в екосистему Toncoin. І цей проект дійсно важливий не тільки для Телеграма, а й для самого Toncoin. Що ми візьмемо з інших тапалок? В них просто скопійована механіка в того самого Hamster Kombat, TapSwap і в інших тапалок. Скопіювали механіку, як це було з Notcoin, просто заходи, тапай і отримаєш дроп. Більше там цих тапалок нічого немає. Проекти, які запустилися після виходу Notcoin, по суті, вони зараз в хорошій формі, в них зараз гарний інтерфейс, вони зараз гарно розвиваються, але в цих тапалок, в цих проектах вже нічого немає. В них є лише неймовірний трафік, і цей трафік готовий тапати. Більше тут нічого немає. І на забезпечення всіх цих людей, на бажання всіх цих людей, які зайшли на ФОМО, що вони не залутали Notcoin, не залутали легкий безплатний дроп, вони залітають всі ці тапалки. Але найголовніше питання – звідки взяти гроші, щоб побудувати всю цю велику кількість користувачів, які прийшли з веб два. Можливо, хтось каже, от виходить хом'як, оцінка в них в тисячі разів перевищена, роздає жирний жирнющий дроп, всі задоволені і хом'як також на хайпі. Но з чого їм взяти цю велику оцінку? В них навіть немає підтримки від топ-фондів, ну і так далі. Тому, на мою думку, Ноткоїна два нуль ми вже не побачимо. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!